Так.
І скажу, що футболістам можна пробачити будь-яку гру, не можна пробачити будь-яку поразку, не можна пробачити поразку фішкам на полі.
Стій, стій.
Можете передати там футболістам, яких ви знаєте, що фішкам на полі поразку не можна пробачити.
Це що ж нам?
Тренер такий, який є. На чемпіонат Європи ми пройшли. Але ну, я його рішення теж деякі не розумію. Тимощук, це було трошки, ну, дивно на останній хвилині. Це, я думаю, і для Толіка це, ну, трохи нижче його того, чого він вартий.
Ота.
Нічого страшного.
Це ж не кінець світу.
Ні, не кінець. Будемо сподіватися, що нашим братам-полякам буде гарна вдача далі.
О, я теж так, теж так. Вони другі в групі, здається, фінішували.
Чи перші?
Ні, перша Німеччина.
Да? Добре.
Будете вболівати за поляків?
Будемо вболівати.
Вони дуже дружні, нам дуже сподобалося.
Міняти структуру, міняти бачення того футболу. Треба трохи не сидіти в защиті, в захисті, а йти вперед, трохи атакувати, щось трохи робити заміни не на заміни робити не, вибачте мене, не на 90-й хвилині, а робити заміни вже на 70-й, на 65-й хвилині, якщо нічого не виходить, чого не поміняти, не випустити другого нападника? Я не розумію того.
Ну, тому що так наші зіграли. На жаль, жодного не забили м'яча.
Наші ще перед тим. А ніхто не сподівався.
Ні, ми вірили.
Справді, що тепер робити, дівчата? Може, випороти їх ременем?
Чекати? Ні. Чекати ще чемпіонату світу. Ми на нього, мабуть, не поїдемо, якщо не заберуть в Росію.
Ось коли там уже не. <laughs> Зрозуміло. Добре, дякую, дякую. Щасти.